Що це в нас є логарифм і модуль в одному завданні? Давайте хоча б з модулем розберемося. Хто мені поможе? В бланку ен ем те в мене будуть такі формули. Моя ціль зробити от знизу і зверху, да, однакове, от тут і тут число. Хто мені поможе в цьому? От ці дві формули допоможуть мені дійти до цієї цілі. Я, як читаю, нуль цілих дві десятих, так і запишу. двадцять п'ять можна зразу сказати, що це п'ять в квадраті. Тепер, що ж мені робити тут? Думаю, що два і десять можна, щоб вони похудали. Можна поділити їх на два. О, я наближаюсь до п'ятірки. Що мені тепер тут робити? Дивіться, я би перевернула, <laughs> правда, було би класно. Але я не можу просто так перевернути, приходиться чимось жертвувати. Чим? Коли ми перевертаємо, ми маємо міняти степінь на протилежний. Тобто був один, перший степінь стане мінус один. Тобто там можна записати п'ять в мінус першій степені. А, і що тепер? Прекрасно можна тепер все це виносити. Все, все виносити. Що я маю на увазі? Виносимо ці степені. Дивіться, цей степінь можна винести наперед. Винесли за формулою. Тепер оцей теж можна винести наперед, винесли за формулою. І дивіться, тут логарифм п'ять п'ять. Це була моя ціль. Я знаю, що якщо за цією формулою, то це в мене буде одиничка. Тобто, ну, по суті, все, можна його закреслити, що мені множити на один. Лишається перемножити отут оці числа, і це буде, ну, значення логарифму лише на відповідь. Ну, тут дуже просто. Поділимо один на один – це одиничка, плюс на мінус буде мінус, помножити на два, виходить, що це в нас виходить мінус два. Йдемо подалі від мого лиця до модуля, сюди вертаємось наперед. Тобто логарифм у мене перетворився тепер на мінус два, ну і там мінус один. Ну, я думаю, що ви знаєте, що мінус два і мінус один – це в нас виходить мінус три. Ну, а це вже легко. Модуль мінус трійки, це буде трійка, і це варіант Г.